Пікетувати будинок генпрокурора Віктора Пшонки їздили кілька десятків автівок з активістами Автомайдану. Зібравшись в центрі Києва, вирушили в село, де мешкає прокурор. Заїхати у вуличку, де стоїть його дім, змогли не відразу. Дорогу перегородив КАМАЗ. Пікетувальники пробували відтягти його, прив'язавши канати до днища вантажівки, але авто з місця не рушило. На п'ятій хвилині КАМАЗ таки піддався. Його відкотили на кілька метрів, і автівки пікетників прорвались до будинку прокурора. Активісти заходилися обклеювати паркан портретами побитої Тетяни Чорновол, обписали його, замалювали фарбою камери спостереження і будку охорони. Люди стукали у ворота і закликали головного прокурора вийти до них. За півгодини біля прокурорського особняка з подвір'я до людей вийшов лише маленький білий котик, але хутко повернувся геть.
Ми вимагаємо, щоб він просто пішов з поста прокурора, головного генерального прокурора, оскільки не відбулося ніяких розслідувань по справі тих людей, які постраждали після 30 числа.